Як змінилися правила мобілізації в Україні і які хвороби більше не є підставою для звільнення від служби, роз'яснення. В Україні продовжується загальна мобілізація, яка була розпочата через широкомасштабне вторгнення Росії. Міністерство оборони України затвердило новий розклад хвороб, за яким оцінюється придатність до військової служби, та впорядкувало проходження служби обмежено придатними. Відео дня. Зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах країни, наказ Міноборони номер чотириста два, внесені наказом Міністерства оборони від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста дев'яносто і набули чинності двадцять п'ятого серпня. При цьому того ж дня набули чинності й інші зміни, внесені наказом номер чотириста п'ятдесят шість, які передбачають спрощення вимог для служби в Д Ш В та морській піхоті в особливий період. Наказом номер чотириста дев'яносто повністю оновлено розклад хвороб для оцінки придатності військовослужбовців, деталізовано порядок визначення місця служби для обмежено придатних, уточнено порядок прийняття постанови В Л К про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва із проходженням військової служби та захистом батьківщини, зокрема уточнено перелік документів, які необхідно подати на розгляд, також до положення внесено багато інших змін. Відтепер обмежено придатних за спірними статтями визначатимуть придатними до служби у Збройних силах країни. Зокрема, в цей список увійшли такі захворювання. два. Клінічно вилікуваний туберкульоз. чотири. Вірусні гепатити з незначним порушенням функцій. п'ять. Безсимптомне носійство ВІЛ. дванадцять. Повільно прогресуючі та непрогресуючі з незначними порушеннями функцій та рідкими загостреннями анемії, порушення згортання крові, пурпура, геморагічні стани, інші хвороби крові та кровотворних органів, деякі порушення із залученням імунного механізму. тринадцять. Хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функцій. чотирнадцять. Легкі короткотривалі хворобливі прояви психічних розладів. сімнадцять. Невротичні пов'язані із стресом і соматоформні розлади при помірно виражених короткотривалих проявах за астенічним станом. двадцять один. Повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи з незначними порушеннями функцій. двадцять два. Епізодичні та пароксизмальні розлади, крім епілепсії, з незначними порушеннями функцій органів і систем. Щодо обмежено придатних, то відтепер одночасно з постановою про обмежену придатність до військової служби В Л К має приймати постанову про придатність військовослужбовця до служби за конкретною військовою спеціальністю ВОС. У разі визнання військовослужбовця непридатним до служби за військовою спеціальністю, командир частини перед переміщенням військовослужбовця на іншу посаду може направити його на В Л К для визначення придатності до служби за новою військовою спеціальністю. Нагадаємо, у лавах Збройні сили країни зараз досить багато людей із групами інвалідності, які непридатні для служби. Правозахисники називають таких громадян помилково мобілізованими та кажуть, що в Україні немає механізму їхнього звільнення з війська.
Як повідомляв Обозреватель, в Україні визначено тринадцять категорій громадян, яких можуть мобілізувати лише добровільно. Напередодні президент підписав закони про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. Цієї осені вручати повістки про уточнення даних будуть двом категоріям військовозобов'язаних чоловіків.